Вітаю вас на каналі. В цьому відео покажу, яке даватиму добриво після того, як зібрав огірок. Це дуже важливо, друзі, тому що після того, як збираєш огірки, бажано давати якісь кореневі живлення, тому що можна загубити 100% рослину. Рослина росте, вона віддає всі поживні елементи, силу в огірок. І стебло саме по собі починає трішки так слабіть. Тому сьогодні підкормимо. Кормить будемо знову через Єврокуб, насос та капельний полив. Ну і оцей пакуночок, тут 2 кіла. І це в нас іде Яра 3.18. Дамо його. Все так само, хто бачив, я робив підживлення четвертій теплиці, тільки селітра аміачна. Ну а сьогодні дамо Яру 3.18. Якщо рахувати на 10 літрів, то 20 грам. Також можна обробити і по листу. Залили, перемішали. Все, як я робив із селітрою аміачною. Тоді ми ще кормили з Яриком. Ось сьогодні Ярика не видно. Школа. Бачите, який колір. Ну, чекати потрібно трішки довше. Це вам не аміачна селітра. Яра, вона розчиняється набагато довше. Плюс ще й вода не сильно тепла. Не встигає вона прогріватися. Тому будемо чекати. Можливо, й півгодинки, поки воно це все діло розкисне тут. Нарешті дочекався, розтало. Подивіться, який колір. Так. Ну і заливаємо у наш Єврокуб. Але так як сьогодні Ярика нема, то сьогодні допоможе мій оцей дружок. Тому зараз поставимо сюди. Надіюсь, мене видно буде.
Ну а тут стандартна процедура. І все, можна гуляти. <laughs> Хай поливо. Прокапаємо сьогодні третю теплицю. Так як той раз ми годували четверту, то сьогодні прийшла черга до цієї, там, де ми збирали огірок. Недавно було відео. Ось так воно. Капає добре, аж дірки робить. Отут. Питали, чи розриває. Ні, нічого не розриває, це трубка. Вона досить щільна, така як шланга двадцятка десь. Ну, її реально важко розірвати, перерубати там. Вона досить така непогана штуковина. Хоч і дорого все, але краще, ніж капельна стрічка. І полив набагато швидший. Воно капає з двох емітерів. Бачите, проливає з двох. Фух. Оце таке. Поверху ще буду робити кальцієм. Обов'язково сьогодні ввечері, тому що трошки він мені не подобається, цей огірок. Цвіт сильно близько до верху. Він має бути сантиметрів 20-30. Тоді значить те, що кальція вистачає. А тут його мало, тому сьогодні вечором пройдуся кальцієвою селітрою по листу. Сонце сяде, пройдемо. І за ніч воно якраз добре подіє все. Ну що, друзі, полив робимо, нічого тут такого більш показувати немає чого. Огірочки ростуть, поливаємо, прокапуємо. Відео про підживлення я випустю вже пізніше. До речі, не знаю, показував вам чи ні. Міждурядку дивіться, як гарно зробив. Підв'язав, обкрутив усе. Один ряд, стежка і другий ряд. І там третій ряд. Ось так. Добре, на цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую. Ну і далі буде.